Привіт! З вами Максим. Е, І це моє перше відео. І сьогодні я буду показувати от таку от Формулу один. Тільки я потеряв десь коробку від неї. Коробку не покажу, так же само, як інструкцію. От. Вот. Да. Як ви бачите, вона не вся сіра, тому що от, ем, як, чесно, не знаю, як вона називається. І я його робив сам. Так же саме, як оце, ну і от ця деталька теж. Я сам робив. Що друге, це від цієї машинки. Ну, тут нічого не відкривається. Но зато подивіться, яка деталізація. От, зверху вона така. І сьогодні я з одною рукою буду знімати, а в більшості своїх відео якийсь штатив з лего построю або ще з чогось. І буду так вже знімати. Отак от. В більшості я буду знімати відео з лего машинок. Машини там, різні ще якісь постройки. Ну, вот так от. Може, деколи з, з кимось буду знімати там. З сестрою, з друзями. На вулиці. Ну, якщо я і на вулиці буду знімати, то тільки цей, тільки якісь там ігри, ще там щось. Комп'ютерні ігри теж буду старатися знімати. От, думаю, скоро. Ну, в мене зараз скачується одна ігра. Називається U A Z Hunter ем, ем, чотири ікс чотири. Так. То от буду з неї грати. Буду з там одного телефона е, теж грати, знімати відео. Така ще машинка знизу. Ну вот, таке моє перше відео. Пожалуйста, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бо зараз я тільки починаю це все робити. Пишіть в коментарях, що мені ще робити. Ну, на друге відео я то знаю, що зробити мені. Но Ну, я вже там одну машину зробив. Відео будуть виходити кожного тижня точно, тому що кожного дня в мене не буде получатися. Мені тільки зараз десять років. Ну, вот так от. Все. Всім до побачення.